Привіт, я Соня, і одного разу я прокинулася і зрозуміла, що дуже хочу документувати своє життя і свою молодість на камеру. Саме українською мовою, тому що український контент треба створювати і треба споживати. Тому надалі ви побачите мою таку першу спробу це зробити, побачите, як я провела свій час зі своєю подругою в Парижі, а далі ми познайомимося трохи ближче.
I see the way we're going, caught in another lonely night. Now I'm mad for no good reason. You should be right here by my side. Now we're only oceans away. You hit the bed while I wake up. Now I count the seconds away. Days away.
Here we go again. I'm somebody that I don't understand. And I just wanna know how you get up and fight it. All of this resentment for every missing moment.
З цього нашого паризького вікенду пройшло десь уже все літо <laughs> майже. І за весь цей час я встигла завершити бакалаврат Києво-Могилянської академії. Боже, чому я це кажу перед тим, як сказати взагалі, як мене звуть і хто я? <laughs> Але, типу, ну, коли навчаєшся в Могилянці, то вона стає твоєю personality повністю. Мене звуть Соня, мені 21 рік. Сама я з Маріуполя і зараз живу у Франції, на півночі Франції. І мотивацією створити цей канал взагалі і задокументовувати своє життя, по-перше, було те, що єдине, що в мене залишилося від Маріуполя, це фотографії та відео, і це взагалі найсолодше, що в мене є в житті зараз, і я так хронічно до нього повертаюся. Так само іншою мотивацією для мене було те, що моє життя дуже різко змінюється кожного дня на фізичному і на духовному рівні, і я маю багато інсайтів щодо того, як я справляюся зі своїми емоціями, того, що просто весь мій світ, який колись існував, його більше не існує.
І я дуже хочу, мабуть, зробити так, щоб люди, які відчувають ці емоції, не відчували себе самотніми. Третьою причиною було те, що я просто побачила TikTok, і там, де дівчина розповідала, писала про те, що просто бери і документуй своє життя, на чию згоду ти чекаєш, просто чого ти чекаєш, на кого ти дивишся, хто на тебе подивиться не так чи так. Тому я просто така: боже, все, це знак. Також як залишити вас без взагалі моїх соціальних мереж. Ось мій інстаграм і отут мій тікток, якщо хтось захоче. Як хтось захоче, звичайно, захочеться. Підписуйтесь. Після того, як ми вже познайомились трохи ближче, я хочу розповісти про те, як проходять мої дні без усіляких подій, тому що те, що до мене прилетіла моя подруга, це просто благословіння з неба. Але <laughs> такого не буває дуже часто. І в основному я просто проводжу свій час одна сама з собою, на самоті. Пропоную вам подивитися на моє місто, в якому я зараз живу, і послухати те, що я там наговорю.
Sunlight on my eyes, the way we move, it blinds. What we've done, oh, the why.
Думаю, що вкорінення, цей grounding, він приходить саме тоді, коли ти справді спостерігаєш за людьми і приходиш до тих місць, до яких ти приходила вже багато-багато разів. І знайомі місця – це справді справжні ліки для <laughs> лікування тривоги і тривожного розуму, тому рекомендую. На цю лавочку я приходила просто буквально вже, не знаю, сотні разів із зими. Коли вже почалося вперше потепління, я приходила сюди читати і відморожувати собі дупцю. Але воно того варте. Взагалі багато такого нерозуміння в житті, що я буду робити далі, куди я буду їхати, де я буду жити. Просто взагалі конкретна нестабільність. Але я намагаюся це, мабуть, перетворити у досвід і перетворити у те, що вау, я буду набагато більш витривалою і далі буде тільки краще. Тому
The wound and go easy while I bleed. It matters what you think.